Вітаю вас, друзі! В Україні зараз активно обговорюють тему арешта Павла Дурова, засновника соціальних мереж Вконтактє та Телеграм. Одні підтримують таке рішення, говорячи, що Дуров підтримував терористів, торговців наркотиками, педофілів та інших поганих людей. А інші говорять, що це спроба знищити свободу слова і демократію. Адже в Телеграм люди спокійно могли писати все, що думають, і не хвилюватися про те, що їх зільють спецслужбам. Хочу нагадати, що саме через те, що Павло Дуров не хотів співпрацювати з російськими спецслужбами і зливати їм інформацію з соціальної мережі Вконтакті, він був змушений покинути Росію. Зараз же, коли він створив Телеграм, дуже багато представників різних країн хочуть отримати доступ до цієї соціальної мережі і контролювати, хто і що в ній пише. Але, як відомо на сьогодні, Дуров неохоче йшов на контакт з представниками спецслужб будь-якої країни. Зрештою, Павла Дурова було заарештовано в Парижі одразу після того, як він прилетів у Францію з Азербайджану на своєму приватному літаку. Головна претензія влади Франції до Телеграму. Вони вважають, що зашифровані повідомлення в цьому месенджері зробили його платформою номер один для організованої злочинності. Дурову може загрожувати до двадцяти років ув'язнення. Нагадаю, що в Україні вже давно поговорюють про те, що треба заблокувати Телеграм, адже там дуже багато фейків і дуже багато російських пабліків. Тому більшість українських медійників зараз розганяють тему про те, що арешт Павла Дурова – це дуже добре. Але є й ті, хто критикує дії французів. Вони вважають, що арешт Павла Дурова пов'язаний із тим, що західні спецслужби хочуть отримати контроль над Телеграм, а це загрожує і демократії, і свободі слова. Особисто від себе хочу сказати, що той же Facebook розповсюджує не менше фейків, ніж Телеграм. Але там є певна цензура і, звісно, що його не закривають, не блокують і Цукерберга не арештовують. YouTube, на мою думку, має найжорсткішу цензуру. Там контролюють абсолютно все. TikTok до недавнього часу також був абсолютно неконтрольованим. Там публікували все, що тільки можна. Але поступово все змінюється, і в TikTok вже активно перевіряють кожне відео після його завантаження. Тому деякі відеоролики там просто неможливо опублікувати. Хоча російського контента в цій мережі теж достатньо, і в Україні вже не раз з'являлися петиції з проханням заборонити TikTok.
Ну а Телеграм до сьогоднішнього дня був, мабуть, єдиною абсолютно ніким не контрольованою платформою. Кожен підписувався на ті канали, які йому були до вподоби, і кожен автор каналу публікував у себе на каналі все, що хотів. Люди обирали, дивитися контент цього автора чи ні. Це і є повна свобода дій. Хочеш – дивишся контент. Не хочеш – не подобається тобі контент, просто відписуєшся від каналу і все. А як ви думаєте, друзі, з чим пов'язаний арешт Павла Дурова і до чого це призведе? Напишіть, будь ласка, свій коментар з цього приводу.